Життя для мене Христос лиш є, без нього життя незмістовне є, альтернативи іншої немає ніде, бо правда у Бозі лиш є. У Христі буду я жити лише в Христі, мудрості скарб лиш у ньому є. У Христі, у Христі.
Хочемо сказати, що хай благословить Бог тих, хто буде брати цей хлібчик і вживати і ці булочки, щоб дух покаяння прийшов в їхнє життя і вони мали життя з Христом.
Най Бог благословить дорогу.
Дорогу вашу теж хай Бог.
У Христі буду я жити лише в Христі, спокій для серця душа знайде. У Христі, у Христі буду я жити лише в Христі, спокій для серця душа знайде. У Христі. Хто скуштував, який добрий Бог є, назад до гріха хай ніколи не йде, а погляд на Бога хай завжди буде, і він підбадьорить тебе. У Христі буду я жити лише в Христі, наснагу життю кожен лиш знайде. У Христі, у Христі буду я жити лише в Христі, наснагу життю кожен лиш знайде.
Вірте ви, люди, добра вже не буде, ще гірше на світі буде. Усяка тривога, вона вся від Бога, і він всіх судити прийде.
Братство, вітаю вас. Вітаю. А, кого я бачу? Кого я бачу? Слава Богу.
З Краматорська, з Голгофи.
Приветствуем. О, буду знать.
Да.
Очень приятно, що ви до нас заїхали. Це дуже добре.
Саш, ви скажіть, що це два часа ночі.
Ти вже сказав.
Не падай духом, йди вперед, хоч тяжкий шлях, що йдеш, в тяжких моментах у житті, сил в Бозі ти знайдеш. Ти знаєш дні в житті мої.
Для нашої, для нашої церкви, можливо, помісної, де, де ми, звідки ми приїхали, більшість з Недобоївців. Да, навіть брати жили певний період в Недобоївцях.
Та, мабуть, я б побажав самого головного, щоб не втрачались ми, не втрачали зв'язок. Ну, війна завершиться. От, а цей зв'язок, щоб залишився вже, щоб ми готувалися і навчалися, як ми будемо в спільноті жити на небі.
Думки всі знаєш ти, молитві я до тебе йду, бо поміж тільки ти. В риданні серця і туги до тебе, Боже, йду, почуєш, знаю ти мене.
Недобоевцах это дорогие братья наши с, с Кривого Рога. Да, так что у нас тут вся Украина представлена. Восток, центр и запад. Все вместе.
Жарковато у нас.
Все, пойдемте, да?
Да, проходите, братья, впереди, идите впереди все. И туда, куда? На первое, на первое место. На первое.
Друзья мои дорогие нью-йоркцы, я рад вас приветствовать в этом доме, который мы называем Дом молитвы. Это не просто дом молитвы, я скажу, это больше. Это Дом Божий.
Обещая нам дар вечной жизни дал, Дух Святой нас утешает в час скорбей, изливая благодать на благодать.
Зовут его Иван.
Я чую,
Да. Мы читали Евангелие Иоанна, а это тезка евангелиста, это служитель Божий, пресвитер церкви села Недобоевцы. Они там сейчас строят, достраивают дом молитвы. Ему, он когда услышал, что мы сюда едем к вам, он сказал: я давно хотел быть здесь. Он никогда в жизни не был в Нью-Йорке. Такая возможность, как я могу упустить? Бросил стройку и оторвал свое время от семьи, от стройки и приехал, чтобы нам послужить. Пусть его Бог благословит, поделиться нам.
І я хочу зачитати Євангеліє від Івана, Слава Богу, бо я раді дуже. Третій розділ, шістнадцятий вірш. Так бо Бог полюбив світ, що дав Сина свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в нього, не згинув, але мав життя вічне.
Славь, душа Господа, славь, душа, имя святое Его. Пой Ему, как никогда, пой, душа, благослови Господа.
Я вам скажу е, прості слова. Ідіть до Бога, кайтеся перед Ним, поки є можливість. Такі, як ви є, щоб Господь вас зцілив, щоб Він відродив вас до живої надії, щоб ви Його прославляли.
Ты достоин поклонения, Ты Господь и Бог чудес, Тебе песнь поет все воинство небес. Слава Тебе, наш Учитель, слава Тебе, наш Господь, слава Тебе, наш Спаситель и наш Бог.
Людина, хто тут присутній, получить пакет, хліб і булочки.
Я сил знайду, до тебе я, мій Боже, йду, потіш мене в журбі, я сил не маю далі йти, підтримай в боротьбі.
Мы очень благодарим, что вы к нам приехали и нас не забыли. За все спасибо большое.
Большое спасибо, что приехали к нам. Пусть Бог благословит всех, кто приезжал. Слава ему за это, за то, что люди, рискуя жизнью своей, едут к нам и поддерживают. Большое спасибо, братья.
Спасибо жінкам, що спекли оці хлібушок всім. Дякую. Дай Бог їм здоров'я всім, щоб пекли такі красиві пампушечки.
Хлопці, де рибу ловлять.
Поперейменовували, але вони не були такі.
Смотрите, такая получилась команда сборная. Я с Краматорска, я диакон церкви Голгофа, Евангельских христиан-баптистов, город Краматорск. Вот это один, два, три. Это братья, верующие христиане с Буковины, Черновицкая область, село Недобоївці. Оцей брат, це, це молодий служитель церкви, пресвітер. Коли ти був рукопокладений? Два місяці назад. Свіжий, свіжий, свіжий служитель Божий. Ці двоє братів, це центральна Україна, місто Кривий Ріг. Знаєте таке? Батько та син. Да святится имя Твое, да придет царствие Твое, да будет воля Твоя, и на земле, как на небе. Хлеб наш насущный подавай нам на каждый день, и прости нам долги наши, как и мы прощаем должникам нашим.
Все народы поклонятся пред тобой, ибо ты един свят. Свят, свят, ты един свят.
Дуже коротенько, але знаєте, коли ми так заїжджали до вас і ми побачили багато зруйнованих будинків. Ми побачили багато дирок у ваших заборах. Я не знаю, як у вас кажуть, у нас забори кажуть. А, да, і у вас теж забори кажуть, да? І знаєте, це ваші біль, переживання. І знаєте, те, що ми можемо робити навіть звідти, я взагалі-то батько чотирьох дітей, і так само переживаю, як і всі. Але знаєте, те, що ми можемо робити, привезти допомогу, звичайно. Але наші церкви, вони не перестають молитися за вас. Вони постійно приносять на руках молитви перед Боже лице, щоб все це зупинилося.
Тот, кого любим всегда, да исцеление и милость.
Прокидайся, Україно, досить гинути в гріхах, відізвись на голос Божий, доки ти ще маєш шанс.
Дякуємо вам велике.
Україно, Україно, батьківщино ти моя, ти без Господа загинеш, щастя без Бога нема. Україно, Україно, в серце ти Христа прийми, завтра може.
Слава Богу, що є добрі люди. Слава Богу, що є люди для людей. І ми молимося, і ми віримо, що єдина Україна, і ми єдині.
Дуже велике дякуємо за вашу допомогу, за все, що ви нам надаєте. Я дуже довольна, ну как, довольна і тим, що ви змогли видати лежачим бабушкам, які не можуть сюди дойти. Дуже велике дякую.
У вас є діти, внуки, да? Батько Небесний, ми преклоняємось перед тобою в цей час. Господи, я ніколи тут не був і не знаю, чи я колись тут буду. Але ти бачиш, Боже, на неділю. Це жіночка, як вас звати? Оксана, мою дружину Оксана звуть. От Оксана з цього дому, вона зараз проживає в курнику, тому що дім розвалений. У вас
Україно, Україно, батьківщино ти моя, ти без Господа загинеш, щастя без Бога нема. Україно, Україно, в серце ти Христа прийми, завтра може бути пізно, вже сьогодні це зроби. Любить Бог тебе, рідненька, Українонько моя, за тебе віддав він в жертву сина свого на розп'яття. Україно, Україно, батьківщино ти моя, тільки в Бозі є спасіння, у Христі вся повнота. Україно, Україно, досить жити в марноті, не вагайся, йди до Бога, життя вічне дасть тобі.
Перед тобою в цей час. І ми дуже дякуємо за те, що ми знайшли тут помісну церкву, Боже. Дякуємо за те, що ми можемо побачити наших братів і сестер, ми можемо поспілкуватися, порадіти, Господи. І Ти бачиш, в яких обставинах знаходяться сьогодні вони, в непростих обставинах. Але, Господи, ми молимо, щоб навіть у цих обставинах Ти діяв своїм Духом Святим.
Молю тебе, поспіши. Україно, Україно, батьківщино ти моя, вже сьогодні вибирай ти, буде вічність, де твоя. Україно, Україно, пам'ятай, є ад і рай, а Бог любить, а Бог кличе.